Всім привіт! Я Маріанна Гнаткевич, ментор, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогодні ми з вами розмовляємо про алергію, вірніше про психосоматику алергії. Алергія – це те, що псує життя дуже багатьом людям. Свербіння, чхання, набряки, сльозяться очі – всі ці симптоми дуже добре знайомі людям з алергією. І з кожним роком число алергіків в світі зростає. Офіційна медицина називає такі причини алергії: екологія, погане харчування, стрес, сучасний образ життя, який веде людина, і навіть генетику. І як зазвичай лікують алергію? Лікарі глушать симптоми алергії таблетками і рекомендують уникати алергену. Тобто таблетками можна контролювати алергію, але це не лікує алергію, і людина на все життя стає залежною від таблеток. Алергія має і психосоматичну природу, тому її можна лікувати методами сучасної психології і психосоматики. В цьому відео я хочу вам розказати, як дивляться на алергію спеціалісти психосоматики. Але спочатку поговоримо, що таке алергія, що це за діагноз такий. Алергія – це імунна відповідь організму на речовини, які попадають у кров або на слизисту оболонку. І організм вирішує, що вони небезпечні. Людина починає відчувати симптом – нежить, чхання. Алергенами можуть бути самі прості речі – пил, шерсть тварин, цвітіння, якісь продукти харчування. Як на алергію дивиться психосоматика? Як і на будь-яку іншу хворобу. А саме, будь-яка хвороба запускається емоційною травмуючою подією. І ця подія має мати три характеристики – бути несподіваною, драматичною і ізольованою. Будь-яка травмуюча подія, вона запам'ятовується, навіть якщо ми думаємо, що це не так. І вона записується як гама образів, звуків, відчуттів, пори року, запахів, людей, все, що було навколо. Наша підсвідомість запам'ятовує найменші деталі. І в подальшому ці речі можуть запустити спогад про цю травмуючу подію. І чим сильнішою була ця травмуюча подія, тим менше людина її пам'ятає. Але вона вигружається у підсвідомість. Але коли людина чує такий запах, який був тоді, коли відбулася травмуюча подія, вона починає сприймати події теперішнього як події минулого, тоді, коли відбулася ця подія травмуюча. Я не хочу вас зараз погружати в неприємні спогади, але хочу продемонструвати, як працює наша пам'ять. І я вам говорю слово лимон. Жовтий, смачний, соковитий лимон. І у вас починає виділятися слина.
Я говорю вам слово кошеня, і кожен з вас провалюється у свій спогад зі словом кошеня. Методами психосоматики можна знайти подію, в яку провалюється людина і яка пов'язана з алергеном. В цій події ми міняємо емоції, міняємо відношення людини до цієї події. І тоді те, що стало в тій ситуації алергеном, не буде запускати цепної реакції, значить, в людини і не буде алергічної реакції. Цей метод, він не бореться з симптомом і не забирає його. Він забирає першу причину. Алергеном може бути не лише фізична річ. Це може бути і місце, це може бути сонце, це може бути якась людина. Для прикладу, є люди, які приходять на роботу і у них починається нежить. Вони йдуть з роботи і нежить зникає. Або ж людина говорить, в мене алергія на сонце. Насправді у людини не алергія на сонце. Людина алергію запускає травмуюча подія, яка сталася тоді, коли вона була на сонці. Алергія в психосоматиці – це конфлікт розставання з кимось або чимось. І в момент цього розставання було присутнє щось, що в майбутньому стає алергеном. І зазвичай це щось яскраве. Тому у багатьох людей алергія, наприклад, на апельсини або ж помідори. І щоб вам було зрозуміліше, про що я говорю, я зараз вам наведу приклад зі своєї практики. До мене звернувся мужчина з алергією на каву. І перше, що я його спитала, як давно у нього алергія, коли це почалося і що тоді відбулося у його житті. Так ми виявили запускаючу подію. І цією подією виявилося розставання з дівчиною. Вони сиділи у кав'ярні, пили каву, навколо був аромат кави. Ця подія для мужчини була несподіваною, ізольованою і драматичною. На наступний день у нього виявилася алергія на каву. Інструментами психосоматики ми повернулися у цю подію, запускаючу подію, і змінили там відношення мужчини до цієї події. На те, що це найкраще, що сталося у його житті, так як тепер він має прекрасні відносини, які повністю його задовільняють. Через декілька днів мужчина мені подзвонив і сказав, що алергія на каву у нього пройшла, і тепер він насолоджується нею. Також в психосоматиці алергія може бути через знання, що щось небезпечне. Для прикладу, мама в дитинстві сказала, що тварини брудні і небезпечні. І у людини протягом всього життя алергія на тварин. Вони ж брудні, вони ж небезпечні. І цього треба уникати. А як найкраще уникати небезпеки? Через алергію. Краще до них не підходити.
Ідемо далі. Як я вже й сказала раніше, алергія – це реакція на непрожитий конфлікт розставання в присутності алергену. Тіло зв'язало цей алерген з небезпечними, некомфортними для себе відчуттями. Це може бути і пора року, цвітіння, шерсть тварини, будь-що. Но головне, що тоді було небезпечно, некомфортно, тіло захищалося. І тепер, коли в житті людина зіштовхується з тим алергеном, в тілі включається оця захисна реакція у вигляді алергії. Тому спеціалісти психосоматики шукають цю першу запускаючу подію і вносять там безпеку. Приклад з практики. У жінки з'являлися почервоніння на спині, ногах, руках, як тільки вона виходила на сонце. Ми знайшли запускаючу подію. І нею виявилося, що жінка отримала знання від мами, що сонце небезпечне, що сонце шкідливе і перебування на сонці викликає рак шкіри. Інструментами психосоматики ми сходили у регрес, віддали це знання мамі, внесли еволюцію, тобто позитивну стратегію. У вигляді, що помірне перебування на сонці, воно не приносить шкоди, що сонце – це приємне для нашої шкіри. Ми пережили оцей приємний контакт, зігріваючи, коли сонце торкається шкіри людини. І алергія пройшла. Ідемо далі. Не завжди можна вилікувати алергію у людини. Інколи це зробити дуже важко або ж нереально, коли у людини є вторинна вигода. Коли людина завдяки алергії якусь закриває свою потребу, тобто людина створює симптом, щоб отримати вигоду. Щоб визначити, чи є у вас вторинна вигода від алергії, я задам вам просте питання. Що у вашому житті зміниться, коли у вас не буде алергії? Кому важко це уявити? Подумайте зараз про свою алергію. І я у вас цю алергію забираю. Вона отут, в мене зараз. Відчуйте, як вам без алергії. Вам тривожно, вам комфортно, ви щасливі, ви розгублені. Що вам зараз можна робити, а що ні, коли у вас немає цієї алергії. Вона тут. Подумайте, відчуйте. Розкажу вам зараз ще один приклад з практики про вторинні вигоди у психосоматиці алергії. Але перед тим хочу вам розказати декілька слів про дитячу психосоматику алергії. В психосоматиці ми не працюємо з дітьми до 7 років, ми працюємо лише з мамою. Після 7 років ми працюємо з мамою і з дитиною одночасно. У дитини може бути алергія на харчові продукти. І це знання мами про це, що ті продукти є небезпечними. Ми працюємо з мамою, задаємо їй питання, коли, від кого вона взнала, що цей продукт небезпечний, чому вона прийняла ці знання на віру. І змінюємо ставлення мами до цього продукту, на те, що він є безпечний і цілком нормально, що діти його їдять. Наприклад, Мама має знання, що якщо дитина з'їсть шоколад, у неї буде алергія. І її дитина випадково з'їдає шоколад у неї на очах. Мама починає бігати по 100-500 разів до дитини в день і перевіряти, чи нема у неї алергії, чи нема у неї висипки. І що ж відбувається? Звісно, у дитини починається алергія. Сама по собі дитина взагалі не знає, що є алергія, що вона може бути на шоколад. Це знання мами, яке мама передає дитині. І якщо коротко, то ми не можемо захворіти тим, про що ми не знаємо. Так от про вторинну вигоду. До мене прийшла мама, в якої дитина мала алергію на цвітіння. І в процесі нашої розмови ми визначили вторинну вигоду мами. Коли в дитини алергія на цвітіння, вони на цей період разом їздять кудись відпочивати на місяць і два. Якщо у дитини не буде цієї алергії, відповідно, вони нікуди не будуть їздити кожного року відпочивати. І якщо у вас є алергія, значить вона вам потрібна. Sorry, але така правда. Які ви з алергією? Назвіть одним словом. Який емоційний стан ви переживаєте? Що вам тоді можна робити? Чого можна не робити? Хто поруч? Як про вас піклуються? Яку потребу ви закриваєте своєю алергією? А зараз поговоримо, як закривається конфлікт розставання. Конфлікт розставання закривається тоді, коли людина розуміє, що вона може сама, що вона виживе сама, і для неї це безпечно. Для прикладу, ви ж не помрете, коли від вас піде партнер чи помре любима тваринка. Так, це сумно, але ви все одно виживете. Ви в себе є. Окремий вид алергії – це алергія на продукти харчування. Зазвичай ця алергія виникає від переконань. Людина колись десь від когось почула, що цей продукт небезпечний. І інколи достатньо знайти причину алергії, щоб алергія відступила. Якщо у вас є алергія на продукти харчування, задайте собі питання, чим цей продукт небезпечний? Коли і від кого ви це почули? Ви десь взяли це знання? І задайте собі ще одне питання. Чи підкріплений цей факт чимось? Є таке поняття, як алергічна нежить. Це коли у нас закладений ніс і ми не чуємо запахів. І запахи, вони можуть бути і в метафоричному контексті. Тобто нам неприємно пахне ситуація, неприємно пахне атмосфера в колективі, неприємно пахне від якоїсь людини. І тоді появляється алергічний нежить. Достатньо визначити цю причину, забрати її з свого простору, і алергія у вас пройде без жодних таблеток.
Якщо підвести підсумок, то в психосоматиці ми працюємо не з діагнозом, а з людиною, не з алергією, а з особистістю. Людина – це не набір аналізів, це цілісний організм. Яка різниця, що написано на папері, якщо людина себе добре почуває? І саме в психосоматиці ми працюємо з внутрішнім світом, з внутрішнім станом кожної людини. У людини почалась алергія. Людина пішла і здала аналізи. На наступний день алергія пройшла, її вже нема, але по аналізах вона є. Тому в психосоматиці ми завжди працюємо з причиною, завжди шукаємо причину і завжди дивимося на причину. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, ставте лайк і підписуйтеся на мою сторінку.